Перейшов до ступиць, все поодмивав, звісно ж, в керосинчику. Бач, плавить з вилочки. Все поодмивав, тепер треба одмити його не в керосинчику і дивитися. Та це, мабуть, на покраску піду самі кришечки. Самі кришечки, ця нова, вибрав нову, бо та була не очень. Одні нові, одні не нові, одні в хорошому состоянии. Колодки. Ну і мелочевочка так. Та покрасимо, наверное, їх та і все. Да, не будемо дуже заморачуватися. Та їх дуже і не виполіриш, наверное. Да, зібрав, ребятишки, я кришки ступиць. І передню, і задню, і зірочку. Ну, в принципі, зірочка вона трошки не сюди, да? Вона якби більше в ступицю самого колеса. Ну, тим не менше, зірочка нова, хоча і та була в отличному состоянии, но ця є нова. Я її болгаричем відьмою, да? От тер, бо вона вся в корозії була, була корозія на ній. Ну, вона мені недорого й досталась, в принципі. Нові болтики, ну, я перший, хто розібрав ці ось перві і перві ці, як їх, фіксатори, наверное, да? Фіксатори такі, коротше, які держать болти, щоб вони не пооткручувались. Ну, в принципі, все одно і все разом того і вам і це і показую. Ну що, передня кришка рідна, передня кришка рідна ступиці, да? Кришка ступиці колеса переднього. Колодки нові, колодочки нові сюди. Не знаю, як вони, немає зараз колесо в мене там. Не можу я зараз притулити, подивитися, чи все зійдеться, чи ні. Ну, думаю, все буде нормально. Якщо ні, то що, підпиляємо їх трошки, підріжемо. Кулачок в хорошому стані, шестереночки, це нержавейка. Оце ось нікелірована, бо мелка різьба, тут з мелкою різьбою нержавейки не знайшов я. Значить, черв'ячний вал, оцей на привод спідометра, прийшлось замінити мені. Він, да, дивись, він якийсь, я не знаю, то ли він латунний, да, і на ньому напилення якесь, чи на, не знаю, як вони його робили. Який то інтересний. Прийшлося поміняти новий, да, новий знайшов. Тоже, ну, типа, регулювачні шайбочки, да, все приміряв, тросик тикав. Це стальна, стальна, і пильничок даже наверх, да, отак стоїть усе воно. І зажимається, ну, такий механізм. А, та ну да, ось рідний. І за чого не робив спідометр, причину я тепер знайшов нарешті, коли я колесо крутив на Мінський, і спідометр не крутився, не ясно було в чому діло, але потім знайшлось, коротше, тут не осталося грані, там кругле воно, по суті. І тросик в ньому просто крутився, і привод спідометр не зачіпався. Коротше, насипалось туди дерьмо, більш всього, і воно все скруглилось, а не оквадратилось. Угу, як то так. В утиль. Хорошо, хорошо. Що ще можна по цьому сказати, по передку? Та, в принципі, що, все нормально. А, цей натяжник переднього тормоза, болт регулювачний на хромі, да, він на хромі у мене. В принципі, що все. Інтересна ситуація із тросиком. Ось рідний тросик, я його оставив. Він не такий, як на Восходи. Да? Ось всі рідні, фу, рідні, всі нові ось тросики у мене. Ну, якби так виходить, що оця ось фігнюшечка, вона ширша, ширша, найбільший діаметр, да, її, ніж ось у Восхода. Да? Хоча такий самий, як у Яви, от, наприклад, от Явовський. Да? Такий самий, но Явовський, він довший, а довгий не треба, бо цей взагалі коротенький. Треба виміряти, коротше, з цим ще треба як то рішати. Оце я не знаю взагалі, що. Отакий, наверное, з МТЗ якогось хрена. Коротше, нічого, цим ще прийдеться рішати, смазочка, та потім поможемо. Якби ніякої реклами, ніякої реклами. Ай, блін, ну ладно. Хорошо, хорошо. Задня ступиця, задня кришка ступиці, да? Задня кришка ступиці нова. Нова кришка, но жизнь побила алюміньку. Жизнь побила алюміньку цю. Ой, болтик ось закотився один. Їх тут должно 6 штучок бути. Сейчас давай до неї. Значить, кришка ступиці нова. Да, вона побита алюмінька трошки жизнью, ну, якби, ну вона нова. І це місто новеньке, і оце все нове не розбито, на відміну від моєї рідної. У мене є ще одна беушна, яку я купляв. Всередині я не красив, що то я вирішив, що краска тут, в принципі, не нужна вона. Ну, немає необхідності. Якщо все хорошо буде зібрано, пилюки там не должно бути, і, в общем-то, все должно бути хорошо. Значить, беушна теж в мене є одна ступиця, і там уже оці ось різьби перебиті на М6, а тут М5. І того я на днях заказав болтики із нержавейки на М5, ну вони з такими шляпками, да? Не такі, як в СССР були, да, СССРовський болт. Ось тобі СССРовський болт. Ось, да? Ось тобі СССРовський болт, яка шляпка. А от тут диви, яка неожиданно, неожиданно. Даже фотку мені скидали, то якби, ну, подивись, ну, вроде нормальний болт, красивий. Коротше, ладно, ну нічого, нічого ніякої ось стара, да, старий кожух. Отак воно все буде, приблизно плюс-мінус туди-сюди. Я думаю, вони отак висіти не будуть там. А воно все зажметься, виставиться. Я думаю, що все буде ок. Довжина якраз із гроверком і шайбочкою, теж нержавіючою. Нержавіючою. Самі шляпки я полірнув, звісно, щоб воно все блистіло і мерехтіло. І, в принципі, ок. Те, що кришечка побита, ну зато нова, ну зато нова, но побита, но побита. Ну, а що робить, що робить? Нічого тут не зробиш такого, тим більше, що її цієї кришечки, ось я взяв, да, на примірку. Тобто, ну, ти поняв, що її видно буде, дивись. Тобто, отут отак, отут маятник усе закривати, ось дивись, що буде зверху видно. Угу. І знизу така сама ситуація, цей кусочок буде тільки видно, все остальне кожухи закривають. Кожухи теж покрашені, в принципі, ну, я їх ще не забирав.
Ну, не знаю, що. Вскрив лаком, вскрив серебряночкою покрасив і вскрив лаком. Поки лаком не вскривав, вони були яскравіші. Вскрив лаком, вони стали більш тусклі, да, такі тьмяні. Но зато блеск появився. В принципі, ну, удовлетворительно. Воно новеньке, воно, ну як новеньке, виглядає нормально, <laughs> да, тим більше красочка буде, там все покрашено нормально, ступочки, спички, воно буде загалом все дивитися хорошо. Да, я кажу, там тільки кусочок буде його видно, зато вона нова-нова. Та що, тут теж все одмив, новий кулачок новий, новий, новейший. І шайбочка ця нова, це я вже підібрав. Ці не нові, не нові, бо я ті, що, ну, міряв її, то, коротше, проблеми було. Якщо нові, то прийшлось би їх дуже стачувати. Ну, ці, в принципі, ще ок, вони ще дуже хорошо походять, я думаю, ніяких проблем з цим теж у нас поки що не буде. А от в переднє, да, колесо нові, і треба буде ще пробувати. Я думаю, що мені прийдеться ще їх де в якихось десь містах стирати. Ну, в принципі, що, от і все. Все, що я хотів сказати. Ну, да. Зараз все це перемажу, соберу, якби, ну, все положу, хай жде свого часу. Як то так. Все, все. Пока що дам, давай. Угу. Та ну да, якби собрав, ну якби і трошки не дособирав. Тут ще смазки, понятно, треба буде міряти колодки, я думаю, ще прийдеться їх трошки опилювати. Ну, да. Тут уже, як я сказав, на хромі ця фішечка, оська на хромі з гайкою на хромі, короче. Тут теж задня оська на хромі. І що? А, регулировочный болт. І тут тоже, а, кстати, болтики всі хорошо, а один довгий, його треба буде обрізати. Один прийдеться обрізати. Тут бачиш, як вийшло. Ну, та це все. Нюанси, нюанси, якби. Іч, хлоп. Отак, як ти, да? Почти собрав, почти не собрав. Та все, все. Тепер все. Поки що все. Коротше, не понравилось мені то, що я покрасив. Да, і нова кришка ступиці, та нова, но вона побита корозія, ну не корозія, а окислилась, да, і там раковина на ній. Коротше, знайшов нову, таку саму, на М106 нову, без закислення на ній. Коротше, на поліровку. Ква-ква-ва-ва-ва-ва. Ну да, та що, ясно. Поняв, ви ж розумієте, да, що це все закрито буде. А це все закрито, і оце все закрито, і отут маятник все закриває теж. Може там, звісно, і буде трошки він ходить туди-сюди, натяження цепі. Но в основному тут тільки оці ось полоски будуть видні. В принципі, на них я увагу більше зверну. Ну та що, все, все. Ну що ж, тільки ж не все знов. Блін, прийдеться цей розбирати теж. Прийдеться цей теж, верніше, робота. А тут, ох, а тут не все так просто, не все так однозначно. Ох, капець, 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 капець. Ну та що? Уже ж як почали так робити, давай робити. Ну що ж, 3-4.
Dung dung da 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 dung dung da da dung dung da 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 dung.
Люсінька, дивися, тобі шолом знайшов.
Скільки він стоїть?
Шльом?
Да.
Та хто вона? Скільки коштує?
Це вже
Це в нагрузку до мотоцикла йде.
Мілана здала позицію.
Хто?
Мілана вже ж на том їздить, вже кросовики купили.
Ми трохи.